Друзі, всім привіт! Сьогодні на рибалці я. Сьогодні я з кумом, Серега. Помахай всім. Сьогодні ми на ось такій чудовій водоймі. Перший раз я тут. Будемо ловити, пробувати ловити коропа, білого амура, можливо, товстолоба, побачимо по ситуації. Як завжди, купа речей, всіх необхідних, ще половина в машині. Зараз розкладаємось, далі все покажу. Так, друзі, як завжди, розпочинаю я рибалочку, розставив вон свої палочки, приготовив для того, щоб щось на них одягати і завозитись. Значить, основа в мене кукуруза, горох зварені. І, як завжди, використовую я улюблену свою прикормочку РЕАЛФІШ. Буду Big Fish, от шовковиця пробувати, і солодкі смаки, в принципі, вже жарко, так що треба пробувати. І солодкі смаки, і добавлю трошки рибного, мідії добавлю. А також тут є товстолоб і є білий амур. Добавлю трошки для амура ось такої інноваційної прикормки амур товстолоб. І буду також закидати на товстолоба просто оснастку. І буду використовувати оцю прикормочку топлене молоко для ловлі товстолоба. Флет методом буду ловити. Буду використовувати РЕАЛФІШ метод фідер, клюку, можливо, тут палтус в мене є, і фруктовий мікс. Подивлюсь, щось виберу. Так що додаємо зараз нашу прикормочку. Сливи трошки додаємо, зробимо такий мікс смаків. І будемо трошки додаємо сливи. І трошки додаємо мідії. Зараз перемішаємо це все, замішаємо і хай стоїть, будемо далі готувати наші насадочки. Ох, і запах пішов. Запах пішов капітальний. Все, зараз перемішуємо. <clears throat> Стосовно насадок, друзі, мій улюблений профмонтаж робить все для цього. Тобто флет, оснастки готові, можна самому зробити. Буду різні використовувати ваги, тому що дистанція тут, якщо далеко возити, метрів 200-240, тому буду використовувати важкі грузи, там 90-100 грам, а можливо і менше 50. Побачимо. І, як завжди, попапчики. Працюють, виручають мене на кожній рибалочці. Креветка спеція чудово працює, манго криль і кальмар восьминіг клубніка, всі працюють. І ну, слива, як без сливи. 10 мм, 8, можливо 12 буду поєднувати з кукурузою, з тигровим горіхом, побачу зараз, буду експериментувати. Коротше, заряджаюсь оцим всім і починаю рибачити.
Друзі, я вам нагадую, що перед тим, як закинути вашу оснасточку, ви маєте її перевірити, як стоїть ваш гачечок на жалі чи не на жалі. Ось, наприклад, опустили ви на дно. Бачите, він трошки припіднятий, чуть-чуть вище, ніж на жалі стоїть. Можна навіть чуть-чуть підрізати цей попапчик, поставити його на жало. Але щоб він не лежав на землі, на дні, і щоб він не був дуже високо піднятий. Ну, я ловлю ось так, в принципі, він практично на жалі, так що все правильно, закидуємося. Так, прикормочка в нас водички напилась уже, тому робимо ось так. 100 грам беру одну кормушку. Це я попробую її завести найдальше. Все. Готове до застосування. Беремо наш спінінг. Зараз беремо кораблик. Загружаємо прикормку і завозимось на нашу точку ловлі. Все, поїхав наш кораблик. Зараз будемо знати відстань. Незрозуміло, щось опустило так. Опускає, опускає. Натягує. Бачиш? Це щось там. Щось там. І хтось там є, але поки що не зрозуміло. Хтось не, якщо і є, то хтось невеликий. Да, є хтось. Взувай чоботи. Бери підсак. Хтось є, але невеликий. Але є. Не встигли ми завестись до кінця. Да, є хтось. Не карась явно. Ні, не карась. Це не карась.
Чудово. Оп. Ну, класно, да?
Впирається. Це там в мене стояло два попапчика, двойна оснастка. На одній стояв тигровий горіх, а на другій стояв ананас 8 мм маленький. Отакий, як я тільки що тобі ставив, тільки тобі кислу грушу, а то Так, хтось впирається, я його думаю, як...
Далеко.
Так чуєш, в 180 метрів, звісно, далеко. Думаю, як би його підвести сюди, щоб він нам не перепутав тут решту.
Вивезти.
А він йде по прямій. Не хоче ні вправо, ні вліво. Заходь сюди. Йде по прямій коробчик.
Маленький.
Маленький коробчик. Тузик. Тузик кілограмовий. Піднімай. І взяв він на тигровий горіх. На попапчик профмонтажовський тигровий горіх.
Який білий.
Виходь сюди, чого ти чекаєш? Я ж бачив по покльовці, що щось невелике.
Угу.
Ну, але є.
Грам 600.
Грам 600 невеличке. Вітаю нас з першою рибою. Маленькою, але є.
Ні, ні, ти ж розумієш,
Цензура.
А ну, Женя,
що це?
Не то, що не обов'язково викидати.
повтори.
Андрюха, дуже погано, що ти не знімаєш такі моменти, коли пацани за одним столом.
От бачите, мені роблять зауваження, що не робимо відео зйомок всіх неформальних спілкувань під час риболовлі.
Процедура рибалки.
Ось бачите, оце неформальне спілкування.
Ну, в Ютубі цього ж не буде.
В смысле?
Ні, в Ютубі не буде, буде і в Ютубі, і в Тіктоці, кругом буде.
Все це буде. Нічого страшного, головне, щоб...
Головне, щоб риба ловилась, да? Все, далі буде риба.
Ні, головне, щоб ми
Ні, це ж опустив тут. Опускає. І опять той самий, поняв, ближній сюди. Ще не знаю. Не пойму, чи є хтось, чи немає. Вроді би хтось є. Ну, хтось невеликий. А може й не дуже невеликий. Йде на сторону, вліво йде. Йде на сторону. Серега аж проснувся. Це щось даже на карася похоже.
Ні, коробчик маленький. Такий самий. І на той самий точно попап, що й вчора. На той самий попапчик. Фух. На тигровий горішок.
А то щось мале.
Мале?
Угу. Ну як мале? Таке, як ото в тебе.
Ну, але ж клюнуло ж.
Таке ж треба кушати, кажуть, там тільки нічого вже немає.
Да, тільки сказав, виймай макушатника, а тут раз і щось клюнуло, а ну я взуюсь на всякий випадок.
Я дивлюсь, нитка, то є, то нема.
Може там спочатку.
Та не спіши. Ого, ну зверху вже ляпну де.
Да, він вийшов наверх. І в мене вийшов наверх, той теж виходив, да.
Да? Просто мілко.
Мілко, да, і він виходить наверх. Да. Втомився впиратись. Такий самий. Та почекай, хорош мотать.
Та більше.
Да, цей трошки більший, цей кіло, кіло 200. Це такий трошечки більший, да. Ну що, і ти вже когось зловив?
Да.
Опускає, наче в мене. Трошки опустило, воно підмотаємо. Так, йде донизу. Потрошки, а ну ще разок. Так, опускає. Схоже на те, що там щось клюнуло. Але наче і є. Наче хтось там і є, друзі. Він вже втомився впиратись. Тому йде, йде і не впирається. Знову грам 600-700. Маленький коробчучок. На попапчик цей раз працював у мене ананасовий смак 8 мм. Ось така поки що маленька рибка, але покльовує. Якщо в хлопців там я ходив далі, взагалі нічого не клює. У нас хоч маленький покльовує. Ще одна покльовка, друзі, одразу ж попускає. Так, попускає. Ой! Оце я напутав тут.
Також хтось маленький. А може і ні. Оце впирається хтось. Це впирається хтось непогано. А ну давай, не путай мені там мої оснасточки. Ой, зараз перепутає все мені. Ну, це трошки більший. Трошки більшенький. Вже все, я сам. Я сам. Фу, а здавався він більшим. Впирався він там. Ну це вже двушечка. Це вже хоч двушечка. А здавався він більшим.
Опять середина, да?
І опять середина, да, і перед цим клюнув я один достав, ну маленький, грам 700. І оцей. Зразу за ним другий. Ну це на попапчик, зараз глянемо який.
Це на що?
Чи він же.
Чистий, без подсадки.
Да, тут чистий, чистий попап. Чистий попап тут. О, він же зійш. Немає, не залишилось в нього.
Глотнув.
Да.
Це ти
Так, стій. Ну такий вже душечка. Так, Серега когось там тяне. Щось попускало, попускало. Да, хтось маленький, похоже.
Да, кіла півтора.
Кіла півтора-три. Да? Взувать мені чоботи чи не взувать, кажи. Взувать чоботи чи ні?
Ну, якщо змерз, то взувай.
Ага. Ну, хтось є там чи немає?
Так, на таку палку мені там риба це не чувствує.
<laughs> Ну да. То воно ж так і треба.
На свої я чувствую, а тут. Так, ні, ну тут таке ось заодно зачіпається щось там.
Там хтось, Серега каже, там є. Я про всяк випадок навіть зайду у воду. Да, хтось є. Та там полторушечка. Вправо, вправо, вправо.
Я ж так і казав. Ого, оп, афекціон, я сказати.
Ну да. Та... Він почав проявляти себе.
Да.
Дивись, щоб між цими ти його проводив. Де він?
Він не закріпився, він закріпився.
Відпусти чуть-чуть. Дай мені. Дай мені.
Нехай, нехай,
Вийшов? Ні.
я його чую, да.
А, ось він справа. Вліво його переводь. Сюди, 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 сюди переводь його ще лівіше.
Ти низом іде?
Да.
Не бери руками.
Та я ж його хочу. А, він маленький, він просто зачепився двома гачками.
А.
Ну, кілограмовий.
А.
Двома гачками за перо, та й він здавався таким.
Прикольно. Королівський.
Да, почищений.
Очищений королівський.
Почищений. Він зацепився просто за пузо збоку зачепився.
Запевнив чи що? Та ти що?
Да.
Да, йо, ти що, нічого якось так не?
Де? Через то він здавалось, що такий великий.
Не зрозуміло.
Ну, все одно є результат. Це що це слива спрацювала, да?
Да. Да.
Вже третій чи четвертий раз на сливовий попапчик.
Да. Профмонтаж працює.
Да, 100%.
Угу.
Да, підсікай. Ну що, є хтось?
Є.
Є? Хтось є.
Є.
Це хорошо. Дивились на один, а він другий. Клюнув.
Маленький.
Олень?
Ну, далеко, конечно, да. Ось.
Там попускає. Крайній. Де?
От. Да, спутати ж вони не можуть, правильно.
Ні. І тут попускає у Сереги.
Підкрути.
Та ні, він тут дивиться.
А, все, начався.
Бляха-муха, це в тебе тут байтранер.
Не сработав. А.
Є. Є і тут, да.
Є? Що тут? Але ж два клювали.
Дуплетом ми з Серегою, да?
І вони, да, і вони ще з різних сторон посередині стоїли.
А тому що правильні прикормочки
Опа. Перша.
і правильні насадочки, і правильні рибаки. Да, Серега?
Я вже мовчу про спінінга. Да, давай, хорошо.
Мовчи, тому що тут це єдине, що тут неправильне. Тут в тебе один стояв спеції, один, по-моєму, тигровий горіх білий десь стояв.
Води трошки до тебе.
Давай я зайду в воду. Про всякий випадок. Тут уже Серегин на підході.
Я до криші віддав. Ага, не знаю.
Та він маленький, витягуй його без підсаки. Да?
Хорошо. Опять до підпису.
Та це геть малий. Та й тут, мабуть, невеликий.
Угу. Трошки.
А ну подивись, там є попап залишився?
У мене, да.
Який коль? Жовтий?
Да.
Кисла груша, да. То в тебе там кисла груша. Катушки, звісно, в тебе крутиш, крутиш, а воно на місці.
Ну, це ще 4000, чи 5 тисяч, так це й нічого.
Та ще вон по ній не видно, що вона...
Це не ті малі геть.
По ній не видно, що вона 5000-на. Вона передаточне число слабеньке. Тоже маленький.
Ну, треба підсаки брати, бо там спинів трохи, бачиш.
Да. Ну цей трошки більший, ніж той.
Давай я подержу, а ти візьмеш.
Та я візьму сам.
Да?
Да.
О, це більше, да.
Да, цей трошки більше. Тут спеції і креветка спрацювала.
Да. Спинів трохи.
Ага.
А, ну, це таке саме, тут.
Ні, цей більший, цей кілограмовий.
Ну, чуть-чуть.
Я тобі кажу, це є.
Нема кіло.
Давай поспоримо, що в ньому є кілограм.
Давай. Оце.
Знімай його, спеції.
Він же, мабуть, чіпився.
Він же відчепився, да.
Та нема кіло, Андрюха, 900 грам.
900, ну, то ти казав чуть-чуть більший, то той геть малий.
<laughs> Ну, якщо 950, то все одно ти прорвав.
Може і так. Через то я й не дуже спорю.
<laughs> Нічого собі, віса брешуть.
Дивись.
<laughs> А не правильно ще раз.
Віса брешуть.
Збий.
Давай, вбиваю. Дивись.
Я товстий, пузатий диви.
Дивись. Я ж тобі кажу, що вони тут пузаті просто такі всі.
Да, наїжені, наверное, чи.
Пускай.
Блін, да, не бреш.
Що ти там проспорив?
Я нормально не бачу сьогодні.
Да?
На навігатори.
О, цей хороший.
Так, не виймайся. Ти такий мені це зразу хорош.
Ну, хотя бы.
Цей не.
Що за хвоста зачепив?
Ти підрулюй його, бо він дуже уходить вправо, поняв?
А надо влево?
Надо вліво, лівіше надо.
Я сказав, що страха лучше ловити, так я сказав.
Ну, пропускай такой.
І все попускає, попускає. Ну, маленький. Ого, ого, ого.
А що вже я й побачив, а?
Жирно?
Як резвий такий.
Молодий.
Резвий, молодий, не то що Серега. Ну, полторушка є. Ну, може, кіло 200.
Не, ну что.
Кіло 200, кіло 300.
Да, це більше.
Уже на белый какой-то попал.
Не, це кіло 300, кіло 400, кіло 300.
Чеснок тигровый?
Ні, тигровий горіх.
Тигровый.
Он який він пузатий такий.
Да, они наеденные такие.
Вони пузатенькі тут. І знов тигровий горіх спрацював. Він це в мене вже третій чи четвертий на тигровий горіх.
На мы сливу шуруем.
І на сливу в мене покльовки є.
На мене просто вона попала.
А что он едет?
Пускає, опускає, ще, дивись. Підсікай. Та підсікай уже.
Дивимося, хай.
Та диви, як йде донизу.
Ладно.
Підсікай. Ну що? Хтось є?
Тільки натяжка пішла. Да, щось. Щось.
Хтось є, да?
Пока.
Поки не зрозуміло? Да-да, впирається хтось. То йде, йде він, йде він.
Та ні. Не пойму. Чи груз подвів, чи може якась рибина там є.
Та є в сторону його потягнуло, бачиш.
Да, мабуть, є. Да. А в тебе клює лівий самий.
Ого. Ага, ага.
То явно не лівий такий.
Бачу, бачу. Да. І тут хтось є. Тут на нитці він зовсім не так відчувається, як на жилці. Дуплети пішли, да, Серега? Пішли дуплети. Я навіть взуюсь. Зацепився?
Так він десь тут працює собі.
А тут же ж камиш цей пострижений.
Ага.
Блін, зійшов у мене. Зійшов. Ага, другий спінінг.
Ой, впирається щось там.
Та давай його.
І бульчить там. Я хотів, да, другий.
І ти
Вони спутались, мабуть, або там якийсь корчик.
Да, там корчик. Це що, в мене клює десь?
Щось я не пойму.
Да, лівий ось в мене опустив.
Я ж не міг
І в мене.
зверху десь.
Ти другим крючком зачепився. Залазь, Серега, до нього, бо обірвеш.
А що другим?
Там вже ж тебе є що ж з двома гачками.
А, тут там він.
Да, залазь, бо ти зараз обірвеш все. І снасть.
Блін, ні, давайте я понял.
Я не понимаю, яка там глибина.
Та, да, в трусах буде нормально.
Ти що, ти такий очерет що?
Ти давай швидше, бо мені підсак треба.
Бачу, тут не спіши. Я вже загружаю.
Давай швидше, бо в мене хтось нормальний. А ні, такий, як всі, просто йде кругами.
Що за малий?
Зачепив тут все мені. Ви рибу сьогодні будете ловити чи ні? Кажи. Слива спрацювала. Працювала слива, ну такий полторушечка десь. Ось така, друзі, получилась у нас рибалочка. Рибачили ми одну добу. За одну добу, в принципі, підібрали ключик, загодували правильно точки і з них на другий день почали ловити рибу. Хай вона невелика була, але ми хоч щось ловили, тому що ні справа, ні зліва від нас хлопці стояли і декілька покльовок в них було, і все. Так що все ми зробили правильно, загодували правильні насадочки і отримали задоволення від клювань. Відпочили, тепер можна з новими силами до праці. Так що побачимось на рибалці, з вас лайки, коментарі. Всім пока!